Ми приїхали на фабрику, де роблять гітари, <різвіст> іспанські гітари. Ось так. Ой. Он собачка такий лежить, охороняє цю фабрику. Зараз подивимося, що там за фабрика. Цікаво. Ось така фабрика. Ух ти! Вау. Заготовки.

А це ж а це ж тут, творесмасті ось такі заготовки. Вау. Ось так просто можна приїхати сюди на фабрику. Ось заготовки гітар. І побачите, як вони робляться. Видно знаменитості такі. Для них робили, заказували ці гітари. Вау-вау, вау. вау, вау. Ось ця гітара коштує 500 євро. П'ятсот євро. Як гарно. Це зарезервована вже. Які гарні. Це, мабуть, дешев. Перукис. una composición de, de la canción cantora cantante es, es cantante pero porque está aquí pues no, eh, ha tocado de guitarra centro, de esa no, no, no